Маємо громадське слухання 10 жовтня 2025 року. Детальний план території частини вулиці Устилузької в місті Володимирі Володимирського району Волинської області для зміни цільового призначення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства на земельні ділянки транспорту. Проєкт розроблений підприємець Фурман Ольга Володимирівна. Для початку громадських слухань пропоную обрати секретарем Світлану Кручик.
Голосуємо.
Не за.
Так. Пропоную брати головою Трофимука Андрія.
За.
Маємо містобудівну документацію протягом місячного терміну. Пропозицій, зауважень, звернень в письмовому, усному вигляді до управління містобудування та виконавчих комітетів Володимирської міської ради не надходило. Зважаючи на те, що відсутні пропозиції, зауваження та зміни до даної містобудівної документації, рекомендуємо громадським слуханням підтримати даний проект рішення та рекомендувати підготувати відповідне рішення про затвердження даної містобудівної документації. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Все.
Дякую за увагу. Порядок денний вичерпаний.
Звичайно.
Не вийшло.
Що тоді коли йде? Тому розумію.